Вітаю, любі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою та цікавою історією із життя. Тож бажаю вам усім приємного прослуховування. Декілька років тому у нас з чоловіком була річниця весілля. Щоб провести час разом, ми вирішили з чоловіком зробити собі подарунок – вирушити до Карпат. Уявляли, як мандруємо горами, п'ємо чай із запашних трав та ягід, відпочиваємо у наметі. Ми рідко проводимо час разом, працюємо обоє на роботах, пізно повертаємось додому, яка там уже романтика. Досвід подорожі потягом у нас був. Навіть тоді, коли ми їхали у купе, це було щось жахливе. П'яні пасажири, крикливі батьки, неслухняні діти, цигани. Тому цього разу ми вирішили зробити по-хитрому. Щоб нам ніхто не заважав, ми не пошкодували грошей і викупили все купе. Думали, що будемо насолоджуватись життям та один одним, адже дорога далека. Підготувалися заздалегідь. Купили смачної їжі, різних ласощів, взяли декілька пляшок вина, завантажили цікаві фільми, щоб подивитися їх у потязі. От тільки сподіватися на спокій було марно. Розмістилися, зручно всілися, налили по келиху вина, вімкнули ноутбук. Не минуло години, як двері нашого купе неодноразово відчиняла одна й та сама дівчина. Ми спочатку не звертали на неї уваги, я потім вийшла, щоб замовити нам чай. Біля дверей нашого купе стояла дівчина, що декілька разів на нас заглядала. Вона тримала на руках хлопчика, якому на вигляд було близько року. Дозвольте нам з дитиною підсісти у ваше купе. Справа в тому, що нам трапились неадекватні попутники. Вони нам заважають, чемно сказала молода жіночка. Дівчино, дорогенька, я все розумію, але ми з чоловіком навмисно викупили всі місця, щоб нам ніхто не заважав. Зі своєю проблемою зверніться, будь ласка, до провідника, спокійно відповіла я. Коли я повернулася, то була не на жарт здивована. Ця жіночка сиділа з малим у нашому купе, а її чоловік розміщував свої валізи на нашій полиці. Мій Артем був не менше здивований і сидів з округленими очима, не розуміючи, що за нахабство зараз відбувається. Я запитала цю парочку, що вони тут роблять. А почула таку відповідь: ви ж по-хорошому не захотіли нас пустити. Мій чоловік попросив їх покинути купе, адже ми оплатили квитки на всі місця, або нам доведеться звертатися до провідників. Та хоч до самого Папи Римського звертайтесь, сказала жіночка. А тим часом їх малий витягував з нашого наплічника цукерки.
Тоді мій чоловік пішов до провідника. "Спробуйте увійти в їхнє положення, будь ласка", відповіла та. Тоді ми разом попрямували до начальника потягу. Ми поскаржились йому. Через двадцять хвилин він був у нашому купе, звернувся до нас. "Покажіть, будь ласка, свої квитки". Ми показали. Тоді він звернувся до жінки, що підсіла до нас. "А ваші де квитки?" Виявилось, що у неї місця у сусідньому плацкартному вагоні. Начальник потягу чемно попросив нахабну пасажирку повернутись на своє місце. Потім ми дізналися, що провідник нашого вагону близька знайома цієї жіночки. Наступного ранку ми побачили на дверях нашого купе нецензурний надпис. На щастя, його відмивати доведеться їхній подрузі, що працює провідником, а не нам.